Чергова установка SMM6R Lite прямує до Латинської Америки. І це не випадково. Обладнання GlobeCore успішно працює по всьому світу, включаючи високогірні райони зі спекотним кліматом. Ця установка застосовується для регенерації електролізаційних олив під час обслуговування трансформаторів. Суть процесу регенерації полягає в пропусканні оливи через 6 колон, кожна з яких містить по 75 кг адсорбенту фуллерова земля, речовини з мікропористою структурою. При цьому всі шкідливі домішки та продукти старіння затримуються в гранулах адсорбенту. Мутна та коричнева олива стає чистою та прозорою. Підвищується пробивна напруга, знижується кислотне число та тангенс кута діелектричних втрат. Завдяки регенерації відпрацьована олива відновлює свої властивості до рівня нової та повторно використовується в трансформаторі для ізоляції та відведення тепла. Основна перевага SMM6R Lite – невеликі габарити. Довжина установки 282 см, ширина 157 см, а висота 152 см. Але незважаючи на це, обладнання залишається повноцінним комплексом для реалізації безвідходної регенерації. Як тільки якість обробки оливи перестає відповідати вимогам, можна задіяти реактивацію адсорбенту. Вона відбувається без вилучення фулерової землі з колон шляхом пропалювання за температури 600 градусів Цельсія. Багаторазова реактивація адсорбенту гарантує стабільну якість відновлення трансформаторної оливи. Установка спроєктована таким чином, що може використовуватись для очищення інших нафтопродуктів. Це зручно, коли проводиться збір відпрацьованих нафтопродуктів для подальшої переробки. Тому, виходячи з особливостей виробництва, можна вибрати стаціонарний варіант або мобільне виконання установки на причепі. Регенерація оливи виконується в напівавтоматичному режимі. Оператору достатньо лише обрати необхідний режим та активувати виконавчий пристрій. Освоїти особливості управління не складно. Для цього достатньо кількох годин роботи з установкою. Бажаєте дізнатись більше інформації про дане обладнання? Завітайте на наш сайт www.globecore.com.